Дитячий детектив Валентина Гуріна «Кристал часу». Знову запізнився. Ігор Татько, учень 3 Б класу, дуже поспішав до школи. Він на ходу доїв свій сніданок, бутерброд з ковбасою, заздалегідь ще на шкільному ганку зняв куртку, щоб не гаяти часу в роздягальні, але все одно запізнився на перший урок. Це було вже третє запізнення з початку тижня. Хлопчик біг порожнім коридором і вигадував, що б йому сказати сьогодні Тамарі Петрівні. Ігор вбіг до класу, урок вже давно почався. Учні старанно розв'язували задачу. Хлопчик, відсапуючись, мовив перше ліпше, що спало йому на думку. «Вибачте, я запізнився, бо у мене зламався будильник». «Так, Ігоре, зламався. Я це давно вже помітила», – зітхнула вчителька. «Та ні, годинник зламався тільки сьогодні вранці. То можна мені увійти до класу? Я ж вибачився». «Ні, не можна», – суворо мовила Тамара Петрівна. «Ти майже кожного ранку запізнюєшся. Уявити страшно, що б скоїлося, якби раптом усі люди почали, як ти, нехтувати часом. Наприклад, пожежна команда трішки запізнилася на пожежу. Чи лікарі швидкої допомоги невчасно приїхали до хворого. Йди додому і добре поміркуй над цим. Гадаю, що завтра ти прийдеш до школи вчасно». Ігор дуже здивувався. Вчителька часто писала зауваження у його щоденник, навіть викликала батьків. А от щоб звільняти від уроків, такого ще не траплялось ніколи. Дорогою додому хлопчик міркував, куди подіти таку купу вільного часу. Він зайшов до комп'ютерного клубу, але там нікого не було. Усі геймери зараз у школі. Спортивний майданчик теж був порожній, і тільки в пісочниці бавилася малеча. Годинник з зозулею. Ігор прийшов додому, їсти не хотілося, спати теж. Він увімкнув телевізор, але незабаром вимкнув, бо зранку там показували самі повтори нудних серіалів. Тоді хлопчик ліг на диван і почав читати книгу про відважних лицарів. Раптом великий годинник, що був у кімнаті, нагадав про себе. Маленькі дверцята вгорі відчинилися, і звідти визирнула зозуля. Вона тоненько проспівала своє «ку-ку» аж 13 раз, хоча стрілки показували лише 10-ту годину ранку. І замість того, щоб сховатися за дверцятами, зозуля злетіла вниз та вмостилася на спинці крісла. «Ну й дива», – мовив Ігор, – «такого я ще ніколи не бачив». «Ще й не таке побачиш», – зацвірінькала пташка. «Тепер усе піде шкереберть, бо сьогодні вночі зник магічний кристал з вежі семи королів».
Зозуля вже роззявила дзьоба, щоб продовжити розповідь, але в цей час у кімнату вбіг кудлатий песик Рекс. Клацаючи зубами, Рекс кинувся ловити її. Перелетівши у більш безпечне місце на шафу, пташка мовила. У місті майстрів панує цілковитий безлад. Годинник на вежі зупинився, а ріка часу ось-ось вийде з берегів. Якщо не знайдеться відважний лицар, який поверне магічний кристал на вежу, то усій казковій країні загрожує велика біда. А де ж знаходиться ота казкова країна? Поцікавився Ігор. Там, за дверцятами годинника, вона бере свій початок. Відчини їх і сам усе побачиш, пояснила пташка. Ти помиляєшся, заперечив хлопчик. Крім різних коліщат, гвинтиків і павутиння, тут нічого немає. І у підтвердження своїм словам Ігор широко розчинив дверцята. Рекс хутко шмигнув туди і зник. Місто майстрів. Ігор сміливо зробив декілька кроків у невідомість і опинився на просторій площі посеред якогось дивного міста. Усі будинки тут були маленькі й кольорові, а їхні мешканці здавалися десятирічними школярами, які беруть участь у костюмованій виставі. На площі зібрався цілий натовп барвисто вбраних городян. Дзвіночки на їхніх капелюхах виблискували на сонці і весело дзвеніли. Але ніхто не сміявся. Усі були чимось дуже засмучені. Ігор спитав панянку в рожевій сукні, чи не бачила вона кудлатого песика. Та раптом відчув, що хтось тихенько поплескав його по плечу і кахикнув. Ігор озирнувся і не повірив своїм очам. Перед ним стояв Рекс у темних окулярах, капелюсі та довгому плащі, з правої кишені якого визирала чорна шкіряна рукавичка. «Ну й вигляд», – посміхнувся хлопчик. «Якому дотепнику спало на думку так кумедно тебе нарядити?» «Нічого зайвого. Саме такий вигляд мають справжні детективи», – самовпевнено мовив песик. «Оце так новина! Ти вмієш розмовляти?» – здивувався Ігор. «Звісно, вмію. У казках усі тварини розмовляють, а чим я гірший за інших?» – виправдовувався Рекс. «Ну, ходімо вже звідси, у нас багато справ, а часу обмаль. Ми тепер королівські детективи і до світанку маємо повернути чарівний кристал на вежу. На місці злочину злодії залишили ось цю рукавичку. Спробую взяти слід». Зустріч зі стариком-лісовиком. Вузенькою вуличкою наші детективи вийшли з міста і попрямували до лісу. Рекс біг попереду, вказуючи дорогу, а за ним поспішав Ігор. Раптом песику почулося, що хтось кличе на допомогу. Друзі кинулися у лісову гущавину і незабаром побачили високу ялинку і кумедного чоловічка з довгою сивою бородою. Він зачепився за гілку комірцем строкатої свитки і здавався великою ялинковою прикрасою.
Чоловічок відчайдушно дригав короткими ніжками, розмахував у повітрі маленькими рученятами, але самостійно звільнитися не міг. Ігор підхопив його під пахви і поставив на пеньок біля ялинки. За мить старик лісовик, а це був саме він, вже розповідав рятівникам про свої пригоди. Він прикрашав першою осінньою позолотою дерева й кущі, коли раптом десь неподалік почув голоси. Старик лісовик обережно визирнув за куща калини і побачив двох прислужників злого чаклуна Макфуса – Скиглія і Нечупару, які простягалися на траві під ялинкою. «Отак завжди», – розпачливо мовив Скиглій. «Господар вирішив стати правителем міста майстрів, а усю чорну роботу доводиться виконувати нам». «Еге ж, так воно і є. Йому слава та скарби, а я ледь з остраху не помер, коли викрадав цей магічний кристал», – поскаржився Нечупара. Старик лісовик хотів зачаклувати злодіїв, та коли вимовляв закляття, чхнув, і воно не подіяло. Скиглій і Нечупара схопили його, закинули чарівний посох у чагарники і підвісили бідолаху за комірець свитки на ялинку. «А ви знаєте, де мешкає той чаклун?» – спитав Ігор лісовика. «Звісно, знаю. За лісом на болоті. Тільки вхід до його палацу стереже водяник. Ось візьміть калинову сопілку і чарівний клубок. Вони допоможуть вам у скрутну годину. Треба лише кинути чарівний клубок на землю, і він завжди вкаже правильний шлях. А сопілка, за вашим бажанням, навчить будь-кого танцювати». Детективи подякували лісовичку і попрямували далі, назустріч пригодам. Загадки водяного. Ліс швидко скінчився, і до самого обрію простяглося велике болото, володіння злого чаклуна Макфуса. На середині болота підіймався високо вгору його палац. Перестрибуючи з кочки на кочку, оминаючи трясовину, сміливі детективи, крок за кроком наближалися до цієї похмурої будівлі. Раптом земля захиталася у них під ногами, і з чорного омету визирнула чиясь голова. Вона кліпнула великими булькатими очима і зареготала. «Хо-хо-хо! Вечеря сама до мене йде! Якби ви знали, як мені набридли ці жаби та вужі! Вас як краще вживати? Спочатку втопити, а потім посолити? Чи навпаки?» «Яка зухвалість!» – обурено мовив Рекс. «Гадаєш, ми правил не знаємо? Переможи нас спочатку в чесному двобої, а тоді вже соли чи топи. Це брутальне порушення усіх казкових законів. Доведеться поскаржитися у поліцію». «Не треба в поліцію, то це я так, пожартував. Звісно, усе буде за правилами. Якщо відгадаєте три мої загадки, то пропущу вас у палац, а якщо ні, то вибачайте, з'їм. То як, згода?»
Згода, мовив Ігор. Ну, слухай, загадка перша. На світанку народився, світлом сонячним живився, та чим більше він зростав, меншим і слабким ставав. Що ж це може бути? Я й гадки не маю, зашепотів до Ігоря Рекс. Не підказуй, ми ж домовлялися про чесний двобій, гукнув водяник. А я й сам знаю, сказав Ігор. Це день. Правильно, загадка друга. Летить коник, пустує, полем долом мандрує, ніхто його не спіймає та ніхто не загнуздає. Це вітер, здогадався хлопчик. Ну, розумнику, слухай третю загадку, останню. Її тобі ні за що не відгадати. Якщо марно його згаєш, поженешся, не спіймаєш, не повернеш, не зупиниш і у скрині не зачиниш. Це час. Багато я його згаяв, та тепер вже буду цінувати, посміхнувся Ігор. Ура, перемога, зрадів Рекс. Відчиняй водянику ворота. У палаці чаклуна. Водяник невдоволено прошепотів щось у довгі вуса, тричі плеснув у долоні, і великі ворота зі зловісним скрежетом відчинилися. Та тільки детективи переступили поріг цієї похмурої споруди, як з підлоги й стін почала рости жива загорожа. Рослини швидко спліталися між собою, утворюючи довгий заплутаний лабіринт. Ігор озирнувся назад, та двері палацу з гуркотом зачинилися, відсікаючи відступ. Тут тиждень блукати можна, сумно мовив Рекс. А у нас часу обмаль, вечір вже не за горами. Так, справи кепські, погодився хлопчик. Їсти хочеться. Ігор згадав, що в кишені куртки є кілька льодяників, та замість цукерок він знайшов там клубок старика-лісовика. Ура! Ми врятовані! Чарівний клубок швидко виведе нас з лабіринту, радісно вигукнув хлопчик. Так воно й сталося. Не пройшло й півгодини, а наші друзі вже подолали цю перешкоду. Тепер вони стояли біля дверей просторої зали, підлога якої складалася з великих мармурових плит. Рекс першим зробив крок до приміщення, і плита, на яку він щойно ступив, почала з гуркотом провалюватись. Песик ледь встиг зачепитися лапами за поріг і повис над безоднею. Ігор ухопив його за комірець плащу і витяг з пастки. От такої, не палац, а суцільна смуга перешкод, мовив, відсапуючись він. Дивись, на кожній плиті вибито по літері. Гадаю, вони тут не для краси, вигукнув хлопчик. Це якась головоломка. А ось там на стіні палає напис. Перешкоду той здолає, хто це слово добре знає. Воно з прадавніх ще часів є ввічливістю королів.
Що це за слово таке? Замислився Ігор. Ввічливість королів. Може, сила чи щедрість? Чухаючи потилицю, спитав Рекс. Ні, тут щось інше, мовив хлопчик. Пригадую, якось Тамара Петрівна розповідала, що у давнину запізнюватися на прийом до знатної персони вважалося майже злочином, зневагою до інших, хто прийшов туди вчасно. Тож, якщо вірити легенді, це слово «точність». Ігор поглядом відшукав плиту з буквою «Т» і жбурнув на неї кросівку, але на цей раз нічого не сталося. Ура! Ми розгадали і цю загадку! Детективи, перестрибуючи з плиту на плиту, нарешті дісталися іншої зали. Там, на чорному постаменті, у кришталевій скрині виблискував усіма кольорами веселки магічний кристал часу. Ми з честю подолали усі перешкоди і здобули чарівний кристал, зрадів Ігор. Та лише він торкнувся скриньки, як усе задзвеніло, загуло, прибігли вартові і схопили детективів. Яке нахабство! Злостиво всміхнувся чаклун. Вони намагалися поцупити у мене кристал часу. Не поцупити, а повернути на вежу семи королів. Цей кристал є власністю міста майстрів, суворо мовив Рекс. Був, а тепер він мій, зареготав чаклун. Але ж це нечесно, це ж не за правилами, вигукнув хлопчик. Слова «чесно» і «правила» у моєму палаці заборонені, скривився Макфус. За вашу зухвалість я перетворю вас на купу каміння. Злий чаклун тупнув ногою і почав промовляти якісь закляття. Тієї ж миті ноги у Ігоря наче прикипіли до підлоги, а по спині побігли мурашки. Та, на щастя, він згадав, що має ще один дарунок старика-лісовика – чарівну сопілку. Він непомітно витягнув її з кишені і заграв. Досить злодію чаклувати, час прийшов потанцювати, радісно гукнув Рекс. І тієї ж миті усі, окрім наших детективів, пішли у танок. Бабуля повітруля. Детективи узяли магічний кристал і подалися у зворотню путь. Вони дуже поспішали. Ніч майже минула, а мандрівники ще не вийшли з лісу. Стільки зусиль, і все марно. Ми не встигнемо, сумно мовив Ігор. Ще трохи часу є, тож треба сподіватися на краще, підбадьорив його Рекс. Цієї ж миті у повітрі почувся свист, і на галявину приземлилась якась дивна бабця. Вона вправно запхала під барвисту хустину пасмо сивого волосся, хутко зіскочила з мітли і наблизилась до подорожніх. Обличчя у старої було обвітрене, засмагле, ніс довгий і гачкуватий, а очі добрі.
Лісом хто вночі блукає, неприємностей шукає? Суворо запитала вона. Доброї ночі, пані добродійко. Мене звуть Ігор, а його Рекс. Ми королівські детективи. А ви хто? Трішки ніяковіючи мовив хлопчик. Усі кличуть мене бабуля Повітруля. Ліс вночі охороняю, сплячих звірів захищаю. Хтось потрапить у біду, і їм на поміч я прийду. Будь ласка, допоможіть нам. Ми поспішаємо у місто майстрів. Нам необхідно ще до світанку туди дістатися. Чи не погодитесь ви нас трішки підвести? Шкода, але не можу, бо це одномісна патрульна мітла. Та я швидко доправлю туди телеграму чи бандероль. Щиро дякуємо. Передайте годинникових справ майстру оцю скриньку, попрохав Ігор. Бабуля Повітруля попрощалася з подорожніми, скочила на мітлу і зникла за верхівками дерев. Вже перший сонячний промінчик визирнув за обрію, коли детективи підходили до міста майстрів. Невже Повітруля запізнилася? А може, майстер годинникових справ не впорався вчасно зі своєю роботою? Мовив Ігор. Тепер я зрозумів важливість кожної хвилинки. І тієї ж миті на вежі семи королів ожив годинник. Він пробив 6-ту годину ранку. Ура! Вони встигли, встигли! Радісно вигукнув Ігор і прокинувся. Наступного ранку Ігор прийшов до школи вчасно. Хлопчик ще з вечора поскладав підручники і зошити у портфель, приготував шкільний одяг і, не затримуючись надовго біля телевізора, ліг спати. Відтоді Ігор більше ніколи й нікуди не запізнювався, бо навчився цінувати час.